Друзі, всім привіт! В нас огляд квартири недалеко біля пляжу, 89 тисяч євро за 45 квадратів. Тут дві спальні та один санвузол. З вітальні ми бачимо кухню. По ремонту скажу, що все добре. Можемо все так залишити, в принципі, міняти нічого не потрібно. Ось така в нас кухня, маємо робочі поверхні. Поїхали далі. Спальня. Маємо тут ліжко, маємо вмонтовані шафи, багато місця маємо в шафах, в принципі. Далі санвузол. Маємо умивальник, унітаз, так, плитка світла, душова кабіна, в принципі, все непогано. Поїхали далі. Далі ми бачимо ще одну спальню. Ось така у нас вітальня. Тут вже двохспальне ліжко, маємо стільці, якусь тумбочку і, в принципі, все, і дзеркало. Ось так виглядає наша спальня. І ось ми бачимо вітальню. В вітальні є кондиціонер. Ось тут вхідна частина, поміняні двері. Як ми бачимо, так. І ось так виглядає ця квартира. Дуже цікавий варіант біля пляжу за 89 тисяч.